У сучасному світі дуже важливо вміти постояти за себе, захистити тих, хто цього потребує друзів, рідних. Скад універсальна система самозахисту із використанням фізіологічних та психологічних особливостей людини, якраз базується на цих принципах, виховуючи із хлопчиків у майбутньому справжніх чоловіків. Такі заняття із наголосом на професійному вишколі комплексу вправ самозахисту, морального, духовного вдосконалення, а головне пропагування здорового способу життя і з обов'язковим здобуттям впевненості. У власних силах у Калуському спортивно оздоровчому комплексі Кузен проводить колишній спецназівець, у якого плечима 22 роки військової служби Юрій Дівов. Система СКАД это спеціальна контратакующая техника. Это спеціально разработанная программа на основе прийому джиу-джитсу, русского стиля, айкидо и элементов, которые используются в спецподразделениях військ спеціального значения Российской Федерации. Я прослужил 22 года. Вот кое-что взял из армии, все это место сделал симбиоз такой, вывел эту систему СКАД. Значит, система предлагается для широкого круга населения. Возрастной значит, возраст от 6 до практически 60 лет. Мне самому 55, занимаюсь, поддерживаю здоровье, чувствую себя прекрасно. Значит, Система предусматривает значит, как ударную, так и безударную бросковую технику, элементы задержания, освобождения значит, освобождения от всевозможных захватов, удушающих приемов, а также защита от всевозможного холодного и огнестрельного оружия. Багато хто приходить сюди із цікавості, проте потім, вивчаючи систему контратакуючої техніки, із мінімальною затратою фізичних зусиль залишається на тривалий час. Адже в ідеалі програма розрахована на декілька років із застосуванням психологічного, фізичного та морального підготування, тактики поведінки людини при загрозі нападу, вибору контратакуючої дії. І що важливо, ці навики здобуваються із вихованням самодисципліни, поваги до старших без агресії, що фактично обеззброї нападника. Зауважують учасники школи фізичного гарту СКАТ. До слова, ні вік, ні стать не мають значення. Я прийшов на ці заняття через те, що мені було цікаво. Зокрема, цей стиль небагато переглядав в інтернеті подібні речі. Зокрема, цікавився сорокським стилем, джиу-джитсу. Це мені було цікаво, але до цього часу я не знаходив подібних гуртків в нашому калиші. І побачивши одного разу рекламу, вирішив завітати. Те, що я побачив, мене зацікавило. Це дійсно цікаві речі. І по-інакшому починає сприймати світ з огляду на те, що навчають поважати супротивника. Ми тут навчаємося цінувати і людське життя, зокрема, тому що розуміючи, наскільки вразливою є людина і володіючи цією технікою, можна завдати серйозних ускожень. Відповідно, нас навчають стримуванню, нас навчають повазі і контролю, самоконтролю. Заняття відбувається два рази на тиждень, і знову ж таки, відвідувачі і члени клубу Скат мають право відвідувати безкоштовно також тренажерний зал. Учасники клубу Скат мають змогу безкоштовно займатися і у тренажерному залі поряд. Фізичне навантаження під вмілим керівництвом інструктора плюс універсальна система самозахисту правильно розставлять акценти у розвитку особистості. Її спрямуванні до ведення здорового способу життя й духовної рівноваги. Батькам же, хто дбає про те, щоб його чадо виросло самодостатньою, цікавою з власним мисленням особистістю, також дадуть відповіді у спорткомплексі Кузен на заняттях для наймолодших учасників. Малятко тут проводяться різноманітні розвивальні ігри із застосуванням природних матеріалів. Тощо, якщо ви не байдужі до себе і власного здоров'я, зробіть крок назустріч самовдосконаленню, освоївши систему контратакуючої техніки уже сьогодні.